Привіт, про наступна частинка цієї теми про методи — це передача змінних у метод. Тут дві тези, які фігурують, це те, що коли ми передаємо в метод в якості аргументу примітив, то ми передаємо копію цього значення в метод. Якщо, да, ми передаємо в метод посилання, ну, тобто змінну, ідентифікатор, який вказує на якийсь об'єкт, да, то ми передаємо копію саме посилання на об'єкт, а не копію цього об'єкта. Да, тобто з примітивами ми передаємо копію значення, а з змінною, яка служить посиланням на об'єкт, ми передаємо копію саме посилання. Тобто об'єкт у нас залишається тим самим. Спочатку ми розглянемо передачу примітивної змінної в якості аргументу в метод. Аргументу в метод. Для цього ми створимо, окремо опишемо метод, да, нехай це буде метод, який щось модифікує. Static void modify. В нього ми передаємо інтовий number. Тут я хочу зазначити, що в мене з'явилось нове слово. До цього, да, я його ще не застосовував, це void. Це означає, да, тобто він стоїть в тому місці, де у мене має бути повертаємий тип. Якщо стоїть void, це означає, що ми нічого не повертаємо. Це значить, що метод виконає якусь роботу, але не буде return, тобто він просто щось зробить. Ну, що він буде робити? Да, ми прописуємо. Тут все просто. Number дорівнює number плюс 1, він збільшується на одиницю, і буде виведений ну, цей запис, що типу number is, тут ми конкатенуємо number. Так, все підправили. Все, це метод, який буде просто збільшувати ось цю змінну number і виводити її значення в консоль. Так, що буде відбуватися в main? Значить, main – це такий дирижер, да, ми про нього ще сьогодні будемо говорити. Диригент, да, який керує процесом, тобто у нього він же є, да, в класі testing, і він бачить ось цей метод modify, і, ну, в принципі, вони один одного бачать, вони статичні, да, не треба нічого окремо створювати. Ми тут створюємо змінну і, яка дорівнює одиничці. Все. Створили. Тепер нам треба зафіксувати деякі речі, да, який її стан був before modify метода, да, цієї змінної, і Ми сюди ось так от плюс і, да, поставили. І скопіюємо, да, і сюди посунемо, ми зафіксуємо після виконання after. А от сюди між цими system out ами ми пропишемо саме виклик modify і передамо туди змінну і, яка, да, в нас щось має з нею відбутися. Давайте запустимо і подивимося результат роботи цього виклику. Ми бачимо, що before modify і у нас дорівнює одиниці. Мається на увазі ось ця і, яка ось тут у нас в main і знаходиться, одиничка є. Потім в number is 2 у нас показує, що так, збільшена одиниця, да, тобто ми, заходячи, ну, ось так от, якби його так все акуратненько, да, сюди ми передаємо значення ось цієї змінної і, тобто у нас там одиничка, і ця одиничка, тобто у нас переходить сюди, і ми кажемо, що тепер в змінну number в рамках цього локального методу, ну, в рамках методу modify, number у нас буде дорівнювати одиничка плюс 1. Да, тобто 1 плюс 1 – це у нас двічка. І двічка присвоюється змінній number. І цей number, він виводиться, да, ось ця двічка, вона ось тут у нас зафіксована є. А що відбувається далі? А далі ми бачимо, що у нас after modify, після виклику методу modify, ми знову виводимо значення і. І воно не змінилося, воно так і залишилось одиничкою. Тобто треба пам'ятати, що методу modify була передана копія значення, яке зберігається в змінній і. І коли да, ось вона передається в метод, тобто вона передається, ну, це так якби називається зазначенням, да, що означає передачу копію бітів у цій змінній, да, ось таким чином. І ми, ну, метод з цією копією, він відпрацьовує. Тепер другий варіант це коли ми передаємо змінну, але ця змінна, вона посилається вже на об'єкт. Як це виглядає? Зробимо деякі модифікації. Тут я трошки раз, так, modify поки не буду. Да, тут я трошки зміню, значить, перше, да, нехай у нас тут буде якийсь, отримуватись в якості параметру якийсь об'єкт типу box, тобто буде передаватися якась коробка. Але для того, щоб її передати, її спочатку треба десь ну, визначити. Ми її визначимо в цьому ж документі, да, де у нас цей testing, але ми будемо його не як public, а просто клас box. Да, ось ми створюємо такий опис цього класу, тих об'єктів, да, і ми кажемо, що в цьому класі у нас буде поле size і public box. Ну, це у нас конструктор, хоча давайте конструктор поле є. Так, де воно у нас тут? Generate.
Конструктор. Ось у нас size. Все, створили. Конструктор. Значить, опис класу box є. Тобто ми можемо, да, тепер в нашій мікросередовищі, да, в мікропросторі у нас є такий клас box, коробочка. Все, це те, що ми сюди будемо передавати, об'єкт типу box. А що всередині відбувається? Ну, значить, ми маємо, да, от видірнути із бокса, да, тобто ми отримали бокс і хочемо добратися до його поля size. І коли ми до нього звертаємося, да, беремо це керування цим полем і кажемо: давай box size плюс 1. Да, тобто ми додаємо до твого розміру плюс 1 point. І тепер цей метод modify має ще нам дав типу box size is і вказати, який же тепер box size, да, у тебе розмір у твоєї коробки. Тобто в цьому полі зберігається інформація про розмір цього об'єкта box. Це добре, це те, що ми робимо всередині методу modify. А тепер треба симулювати дії, да, які ми будемо робити. Значить, що ми перше робимо? Ми створюємо об'єкт типу box, box box дорівнює new box. Поки що сприймайте це як даність, але тут не просто box, а ми ще передаємо туди сімочку, тобто у нього буде коробка розміром 7. Супер. І ті ж самі, да, before modify буде box size, ми маємо звернутися box size. І after modify, тільки тут буде не і, просто ось так, щоб багато не писати, теж box size. Modify і, ну ми сюди не і передаємо, у нас вже немає і, ми передаємо ось цей об'єкт box. Що фактично тут буде відбуватися? Давайте спочатку запустимо і побачимо. До виклику методу modify у нас значення size у в коробці було 7. Потім ми сказали, да, у нас виконання цього методу призвело до того, що було в консоль вказано box size is, да, box size, тобто вісімка. Але і після того, як ми закінчили роботу з modify, ось цей об'єкт у нас вже змінив свій стан. Тобто у нього тепер size в коробці 8, да, так і залишився. Це на відміну від попереднього нашого прикладу. І фактично у нас відбуваються наступні дії. Да, спочатку так поясню. Значить, шостий рядок. Створюємо бокс з сьомим сімкою. Да? Тобто у нас спрацьовує конструктор, ось сімочка сюди поступає, і у нас цьому об'єкту присвоюється значення size у, який ми передали. Да, ось тут. Все, тобто у нас size буде дорівнювати 7. Це в момент створення. Потім, коли ми звертаємося до об'єкту box, до його поля size, нам виводить сімку.
Modify box, тобто ми цю коробочку передали сюди. У нас вона потрапляє от в це місце, і всередині методу modify у нас відбувається процес, да? Тобто заходить у нас сюди робота, і ми звертаємося до цього об'єкта box, до його поля size, і кажемо, що це поле буде дорівнювати значенню, яке там крилося, сімка плюс 1. Да? Тобто у нас вісімка тепер. Вісімка присвоюється box.size в цьому полю в об'єкті box. І виводиться box size, тобто ми бачимо ось цю вісімку. Є. Але після цих маніпуляцій ми знову виводимо звернення до об'єкта box, до його поля size. І там вже ми маємо значення вісімки, тому що коли ми передавали box от сюди ссылку, да, тобто ця змінна, яка вказує на ось цей об'єкт, який ми створили. Ми передали копію ссылки, посилання, але ми не передали об'єкт. Виходить, що ось цей box, да, ось, давайте так, box, ссылка, вказує на об'єкт типу box, тип, ну, з сімкою, да? І копія, я не знаю, як її назвати, да, ось, ну, типу, давайте binary, отак от, binary box, вона теж вказує на той же самий об'єкт. Тобто вони вроді б тої копії, але ну, в них міститься всередині маршрут на один і той же об'єкт. Да? Тобто ви маєте розуміти, що ви передаєте посилання на об'єкт, а не сам об'єкт. Тобто в книжках в деяких пишуть, да, що типу змінна, ось ця посилальна, вона містить біти, які представляють шлях, ну, для віртуальної машини, представляють шлях до певного об'єкта в пам'яті. Да? Ось тут є пам'ять така, і там ось цей об'єкт зберігається. І ось туди вказують ось основна наша змінна посилальна і копія її теж, да, туди же вказує. Тому <clears throat> мусите пам'ятати, що ви передаєте навіть не справжню змінну, да, посилання, а скоріше копію цієї змінної. Ну, іншими словами, да, можна сказати, що то і той, хто викликає, і викликаний метод тепер в розпорядженні мають ідентичні посилання. Да? Таким, ну, чином, ось ці обидва посилання посилаються на той самий точний об'єкт купі, да, а не копію цього об'єкта. На цьому в цьому прикладі все достатньо. Да, вам дякую, підписуйся, вчи Java, записуйся до мене. Сайт прикріплений, да, звертайся, якщо що. До наступних зустрічей.